Привіт, народ! Треба поговорити. Тим паче, подія дуже і дуже непересічна. У Вільнюсі завершився дводенний саміт Північно-Атлантичного альянсу, який міг стати історичним, але таким не став. Чому так? Далі у відео. А спочатку попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатись, натиснути дзвіночок. Все, як ви знаєте, все як любить YouTube та його алгоритми. Потрібно розвивати далі український YouTube. Дуже і дуже вам дякую. А щодо саміту, ви знаєте, я перед тим у виданні, здається, Телеграф, прямо і казав, що в залежності від того, як пропишуть майбутнє членство України в Альянсі, залежатиме, чи, власне, сам саміт буде історичним, чи важливішим виявляться події на його полях. Як виявилось, все-таки другий варіант став превалюючим. Те, що з однієї сторони ми бачили вчора величезний прямо такий скандал, коли президент Зеленський, коли він їхав, власне, до Вільнюса, і з'являється пост в його офіційному телеграм-каналі, де він прямо говорить про те, що без України змінюють е, ті е, строчки, що стосується нашого майбутнього навіть не членства, а запрошення. І це дійсно дуже обурило його, ну, очевидно, обурило загалом українську делегацію. А, хоча, знову ж таки, така реакція отримала, можливо, певне нерозуміння у певних делегацій країн-членів НАТО. В ЗМІ з'являлася інформація, що були дуже ображені представники Сполучених Штатів Америки. Але, тим не менш, тим не менш, що ми, власне, отримали? А те, що буквально за декілька днів до проведення саміту, а можливо і в коротші терміни, було внесено зміни, які фактично не знімають з нас Пе Де Че, план дій щодо членства. Просто його модифікували в адаптовану річну національну програму. Що таке річна національна програма? З дві тисячі восьмого року між НАТО та Україною щороку приймався документ, такий величезний, де фіксувались наші шляхи, наші успіхи стосовно нашого зближення з Північно-Атлантичним альянсом.
Він дуже величезний і його виконати, ну, практично неможливо, але тим не менш Україна щороку демонструвала там позитивні результати. І, власне, посилання на цю річну національну програму, як на мене, повністю, ну, взагалі знищила сенс прибирання теми Пе Де Че. Тобто Україна хотіла пройти шляхом, протореним шляхом, завдяки якому Фінляндія вже стала членом НАТО, Швеція без п'яти хвилин, ми бачимо, вже змінилася позиція Туреччини з цього питання, ну, очевидно, і Угорщина вже скоро на своєму національному рівні а, прийме відповідне рішення. Тобто, як ми бачимо, уже є прецеденти швидкого вступу до Альянсу повз Пе Де Че. Нам запропонували те саме, але є одне але, як в тому анекдоті. Тому, насправді, дійсно, вчора емоції просто превалювали, і я хотів записати це відео ще вчора, але себе утримав. Бо треба було час на осмислення того, що, власне, сталося, плюс е, певна необхідність була і ознайомитись з підсумковим ком'юніке, а це, насправді, такий теж великий документ на дев'яносто пунктів, і е, він дає можливість цілісніше подивитися на те, чого ж хоче сьогодні Північно-Атлантичний альянс, що він нам пропонує, і таким чином дає можливість нам сформувати остаточну думку. Отже, власне, що показав цей документ? Він показав, що дійсно НАТО вважає Російську Федерацію для себе основною, головною загрозою і противником. І назвати своїм партнером вона абсолютно не може. Але чому тоді, чим пояснюється, власне, небажання надати Україні запрошення із подальшими перемовинами і так далі, тоді повністю втрачається взагалі логіка, бо нам пояснювали, що не хочуть провокувати Російську Федерацію. Так вибачте, ви у своєму ком'юніке називаєте Росію ледь не найбільшим ворогом. Ну так фактично, якщо це противник, загроза найбільша, і що НАТО буде повністю адаптовуватись під нові виклики, які буде створювати Російська Федерація і так далі там по тексту. Ну, слухайте, е, очевидно, єдине, що таким чином е, просто погіршення, подальше погіршення відносин між Альянсом і Російською Федерацією просто не хочуть звалювати безпосередньо на Україну. Це так я розумію, чи яким чином? Ну, це просто одне із припущень. Але, знову ж таки, я б дуже хотів, щоб коли ми говоримо про адаптовану річну національну програму, про яку прописано таким чином, що ніби це процес на довгі-довгі роки, щоб ми мали за цей період дві адаптовані річні національні програми до саміту НАТО у Вашингтоні, де будуть святкувати сімдесят п'ять років від створення Альянсу. Знову ж таки, все залежатиме від того, що нам конкретно запропонують. А якщо е, говорити, власне, про перемоги, е, то, безумовно, це вся робота, яка відбувалася на полях саміту. Е, бо, дивіться, по-перше, гарантії е, безпеки, е, декларація щодо підтримки України з боку країн е, Великої Сімки. Звичайно, це лише рамковий документ, але, знову ж таки, на даному етапі ми не потребуємо вже зараз підписання чітких двосторонніх договорів про гарантії безпеки. Бо мова йде про гарантії безпеки після завершення війни з Російською Федерацією. Тобто зараз ми вже робимо певні окреслення, яким чином буде виглядати ця подушка безпеки до нашого вступу в Альянс. Хоча, знову ж таки, невідомо, скільки буде тривати ця війна. Зрозуміло, що е, багато країн сьогодні роблять уже такі прямі прямо натяки і навіть говорять однозначно, що ось там або за результатами е, цього наступу українців, або е, за результатами дві тисячі двадцять третього року, як каже президент Чехії Павел, але потім сідайте за стіл перемовин з Російською Федерацією. Знову ж таки, зрозуміло, що якщо ми говоримо про гарантії безпеки, на даному етапі, ну, я поки що бачив прямо слово зобов'язується стосовно України, стосовно проведення реформ в нашій антикорупційній царині, судова реформа, питання корпоративного сектору, загалом економічний поступ. Тобто, знову ж таки, слово як зобов'язується чомусь до України. Але що стосується конкретних країн-членів, їхні обов'язки, то воно буде вже визначено в майбутніх двосторонніх договорах. Тим не менш, дана декларація з боку країн джі сім, вона випливає і вона є, ну, якби продовжувачем, є в дусі Київ Security Compact, який представлявся українською стороною, групою Єрмака Расмуссена в вересні минулого року. Тобто, ви розумієте, який шлях ми пройшли від ідеї з боку Києва до, як мінімум, рамкової певної декларації. Але все рівно, дійсно, на даному етапі це, я вважаю, перемога, не дивлячись на те, що до того заявлялося, що на полях е, саміту НАТО будуть підписані конкретні двосторонні договори. Е, ну, очевидно, що зараз е, відні дуже часто змінюються, і для нас набагато краще отримувати е, нові е, пакети підтримки. А ми бачимо і Німеччина, і Франція, і, е, здається, Великобританія, і Норвегія, і інші країни оголосили про додаткову підтримку, про посилення. Тут вам і скальпи від французів, тут і патріоти від Німеччини, додаткові дві батареї, і загалом на сімсот мільйонів євро допомоги. Тобто ми бачимо, що те, що стосується безпосередньо війни і допомоги, саміт НАТО дійсно зіграв в плюс. Звичайно, не можна забувати і про установче засідання Ради Україна-НАТО. Я не вважав це перемогою раніше і зараз не вважаю. Тим не менш, ця тема прибирає низку проблем, які спостерігалися раніше від окремих країн-членів Альянсу. Наприклад, Угорщина, пам'ятаємо, як блокувала засідання комісії Україна-НАТО з, здається, дві тисячі сімнадцятого року аж до дві тисячі двадцять третього, коли в квітні місяці Угорщина пішла за російським кораблем, і врешті цю тему було розблоковано. Але ж все-таки все рівно опція то лишалася блокування. І зрозуміло, що зміна формату на Раду, де головуватиме е, генеральний секретар Альянсу пан Єнс Столтенберг, воно змінює сьогодні можливості для офіційної комунікації і дозволяє Україні сьогодні швидше піднімати на офіційному рівні, підкреслюю, а не лише на рівні неофіційних комунікацій чи е, виходячи через окремі країни-члени Альянсу, е, певні проблеми. Тобто ми зараз бачимо, що все рівно певне зближення е, з НАТО буде далі відбуватися. Ну, знову ж таки, питання виконання оцієї річної національної програми. Треба дивитися, в якому вигляді вона буде прийнята. І, тобто, в принципі, скажу точно, для України саме Події у Вільнюсі, е, насправді, вони не є мінусом. В жодному з питань ми особисто не програли. Я підкреслюю. Чи можна називати е, щось програшем? Загалом цей саміт е, є провалом особисто для Альянсу. Бо, і поясню свою думку. Бо навіть в тому ж самому ком'юніке, яке е, нібито показує і підкреслює роль НАТО як найбільш потужного оборонного блоку, е, який перевірений часом. Але е, цей документ, він мені нагадав нерозуміння історичного моменту, не лише в руслі України. Це просто якийсь документ часів е, Холодної війни. Хоча зрозуміло, що таке суперництво, воно далеко позаду і потребує інших, абсолютно інших сьогодні е, все-таки е, лікувальних е, препаратів. І в даному випадку, я думаю, що, можливо, НАТО саме розуміє, що воно не готове, тому вони прийняли відповідний документ, як реагувати на російську агресію із там чотирьох тисяч сторінок, як це було заявлено. Але е, все-таки я думаю, що НАТО продовжує сьогодні боятися, боятися якоїсь визначеності, в тому числі в остаточному позиціонуванні, що їм робити з Російською Федерацією. Ну, насправді, цей страх і Україні допоміг, бо завдяки цьому страхові, що Росія зараз зупиняється на Україні, ми в тому числі отримуємо західну підтримку, а не лише, що ми такі красиві і такі пухнасті, і що ми такі молодці. Ні, зрозуміло, що країни НАТО бояться, бояться російських танків, російської авіації. Будемо відверті. І дійсно, вони, коли бачать такий героїзм українців, які захищають сьогодні не лише власну землю, але й е, західний світ, цивілізований і, відповідно, Європу і так далі, то, звичайно, вони сьогодні зацікавлені допомагати Україні. Але так само вони бояться сьогодні е, Росії з точки зору того, а що буде, якщо Росія розпадеться? Ну от події недавно, коли е, цей був похід Вагнера суботній на Москву, який нічим не скінчився. Але, знову ж таки, це був певний спектакль, в тому числі і для країн Заходу. Що станеться з тією самою ядерною зброєю? Е, що буде з загалом цілісністю Р Ф? Вона розпадеться на частини чи як? Захід цього боїться. Захід цього боїться точно так само, як боялися розпаду Радянського Союзу. Хоча нічого катастрофічного не сталося, попри заяви, пам'ятаєте, як Буш-старший приїжджав у Верховну Раду України в Київ і тут виголошував свою chicken speech, але тим не менш нічого не сталося. Навпаки, ми отримали е, низку держав е, з власним шляхом, хтось обирав демократію, хтось обирав більш авторитарний е, шлях, але тим не менш. Тому зараз очевидно, що Україна все-таки потрібна НАТО. Я не відмовляюся від цієї тези, бо Україна сьогодні це все-таки очі. Ми дивимось далеко за горизонт. І коли наші очі знаходяться на одному рівні, то НАТО – це нижче, це ноги, ноги, які стоять на землі, і все рівно цей рівень нижче. Тобто, коли ми заявляємо про необхідність однієї зброї, нам цю зброю дають, але пізніше, на наступному кроці, зверніть увагу, так було з Абрамсами, так було з Петріотами, так зараз відбувається з еф шістнадцять. Тобто те, що заявляла, власне, Україна, воно стається. Просто Захід боїться це робити вчасно, коли цього просить Україна. А потрібен певний час для усвідомлення, власне, цих, для усвідомлення необхідності цих кроків. Але врешті-решт Україна є правою. Тому все-таки, не дивлячись на все, ми продовжуємо курс на євроатлантичну інтеграцію, будемо робити наше домашнє завдання стосовно боротьби з корупцією, стосовно всіх реформ, які необхідно. Це потрібно в першу чергу не для Альянсу, це потрібно для нас самих. Але, тим не менш, так само нам потрібно сьогодні виграти у Російської Федерації, а це означає, треба посилювати підтримку українських Збройних сил. Донатьте благодійним фондам та громадським організаціям, яких ви знаєте, яким ви довіряєте. До перемоги! Слава Україні! І до зустрічі!